Була у них з готелі, ручки всі дерев'яні, ну тобто там до вісьми годин вечора, і ти типа нікуди не встигаєш.
Волинська політикиня Юлія Вусенко побувала на місцевих виборах у Фінляндії. В інтерв'ю Insider Media вона поділилася враженнями від побаченого та почутого.
Я не вперше була спостерігачем на виборах від Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Ми приїжджаємо в країну, де ведеться моніторинг і спостереження за виборами. У нас є два дні підготовки, на яких до нас приходять громадські організації, які займаються виборчими процесами, представники політичних партій, які балотуються на конкретних виборах, знову ж таки, представники виборчої комісії, а також представники муніципалітетів. У нас є зустріч зазвичай з парламентарями цієї країни та з мером столиці, тому що я була вже двічі, це мої другі вибори в складі делегації. Перший раз я була в Боснії і Герцеговині, а це другий раз ми приїхали до Фінляндії. І е, коли по приїзду ми заходимо на ці зустрічі, вони тривають цілий день і фактично кожну годину-півтори змінюються люди, які приходять до нас на так зване інтерв'ю, тобто це такий брифінг, де ми можемо задавати їм питання, і вони нам розповідають, щоб ми розуміли, що відбувається в країні. Фінляндія не виключення, ми перших два дні спілкувалися з представниками різних політичних сил, з парламентарями, з представниками дипломатичного корпусу для того, аби зробити для себе розуміння того, що може відбуватися на цих виборах. Тобто п'ятниця, субота ми працюємо безпосередньо з тими людьми, які нас вводять в курс справи. І е, після обіду уже в суботу члени делегації діляться на команди, яких є е, декілька, тобто в нас є дев'ять команд, по, в кожній команді є два представника від різних країн, членів Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. От, власне, я була у восьмій команді, і зі мною був представник Швеції. І ці дев'ять команд уже в суботу по обіді починають роз'їжджатися по країні, тому що ми моніторимо вибори не конкретно в одній точці, це не лише столиця, а ми їдемо по різним куточкам країни для того, аби потім звести наш звіт в одне і написати загальний звіт, який потім згодом буде представлений і проголосований на Конгресі місцевих і регіональних влад на сесії Конгресу у Страсбурзі, щоб всі члени сорока шести країн, які беруть участь в Конгресі Ради Європи, були в курсі, що відбувалося саме на виборах в Фінляндії, чи були вони демократичними, чи були якісь порушення. У нас є чітка інструкція, за якою ми працюємо. Кожному з нас дається така папка, в якій є звіт, і він попередньо вже надрукований. І коли ми заходимо на дільницю, ми маємо просто написати так, ні, там, або інші зауваження, що відбувалося на дільниці, що ми змогли побачити за цей період. Тобто за день виборів ми от з обіду суботи вже роз'їжджаємося, тому що дехто е, летів три години літаком, е, Дехто, ну, там, доїжджав, і, і я їхала три години автівкою, бо ми їдемо по країні. Були мої дві колеги, які моніторили вибори в Лапландії, і ми сміялися, що саме вони будуть дивитися, як голосує Санта-Клаус. Але, тобто, це ж масштаб країни, куди ми маємо заїхати в різні точки. Я була в центральній Фінляндії, моніторила вибори в місті невеликому на сто двадцять тисяч, воно називається Явускюля. Я дуже довго запам'ятовую цю назву, запам'ятовувала, виписувала її, але мені допомогло те, що там в кінці є Юля, і це <laughs> мене надихало на те, щоб нагадати початок. Але по дорозі, тобто з цих дільниць, які ми моніторили, нам потрібно було повернутися до Хельсинкі, ми по дорозі заїжджали ще в чотири невеликих містечка, дійсно реально невеликих, маленьких, де ми могли бачити, як голосують люди. В деяких містечках з нами фотографувалися і казали, що ми перші спостерігачі, яких бачать взагалі на дільницях, показували нам скриньки, яким понад сто років, розказували свою історію. Люди були дуже щасливі бачити когось, крім мешканців своїх міст. І це дійсно великий досвід для того, аби побачити, як виглядає реально демократичні вибори, де ну, дуже просто позитивно налаштовані і виборці, і кандидати, тому що Фінляндія має свої особливості в виборчих процесах. Якщо говорити про муніципальні вибори, то, як підтверджували мені і кандидати, і представники політичних сил, їм було дуже важко набрати людей для списків. І я думаю, що Україна в цьому числі буде мати такий самий досвід, тому що на місцевому рівні депутати не отримують заробітної плати. Місцева кампанія проводиться виключно за гроші депутатів, тобто кандидатів в депутати. Тобто це означає, що для того, щоб тебе обрали, ти повинен витратити певні кошти на листівки. Це дуже примітивна кампанія, яку я бачила, одна з найпримітивніших. Тобто в Україні, напевно, на місцевих виборах більш яскраво це виглядає. Чому? Тому що ми якось більше ще зацікавлені в тому процесі, щоб бути представниками на місцевому рівні. Фінляндія – це країна, в якій кандидат на місцевих виборах – це той, хто дійсно готовий жертвувати своїм власним часом, вкладатися в це. І зрозуміло, що це от для мене такий справжній приклад демократичних виборів, тому що люди, як казали мені кандидати, не мають жодного зиску від того, що вони перебувають на посаді депутата місцевого рівня, і, відповідно, партіям було дуже складно набрати людей для голосування. Це перше. Друге, це перші вибори, де голосували на двох рівнях і, звичайно, Було важко самим виборцям орієнтуватися в тому, кого вони обирають. На дільницях не було фотографій, були просто прізвище, ім'я і номер кандидата. Номер кандидата на регіональному рівні і місцевому рівні відрізнявся, і, відповідно, виборець, який заходив голосувати, він повинен, ну, був знайти за прізвищем там, або якось запам'ятати цей номер. Мені було самі дуже важко зорієнтуватися в тому, як вони, ну, підбирають кандидатів, але в нас є колеги, які працюють з нами в Конгресі місцевих регіональних влад від Фінляндії, і ми мали з ними зустріч, вони теж балотувалися, і вони розказували, що це такі, знаєте, містечкові вибори, фактично вони дуже відрізняються від того, що відбувалося в Хельсинкі, бо Хельсинкі – це столиця, там шістсот тисяч населення. І на цих містечкових виборах в основному це працювало на рівні там постерів, на будинках, на балконах, де було написано, що я там за такого кандидата можу підтримати його, або на рівні якихось афіш на вході в супермаркети і на рівні роздачі флаєрів. Звичайно, в більших містах, де є медіа, могли бути дебати. І дебати були на центральному телебаченні від представників команд. Тобто, ну, якщо я це переведу на українську е, нашу логіку, то це, наприклад, я балотуюся від Європейської солідарності в Луцьку, а на дебати йде Петро Порошенко і розказує, чому треба підтримувати кандидатів е, в всіх містах України, які балотуються від нашої політичної сили. Фіни дуже розслаблені, вони живуть в абсолютному комфортному для себе середовищі. І навіть на дільницях це було дуже зрозуміло і видно, що все абсолютно для людей. Тобто усі умови, які можна створити для людини, для того, щоб їй було добре, вони створюють. І це, відповідно, відбивається і на тому, як виглядає їхня політична система. Хоча там була боротьба, і перемогла більшість, здобула соціал-демократична партія, яка була в опозиції, і для них це було дуже важливо. І Хельсинкі, як столиця, змінила міського голову, а це дуже важливо, тому що ну, мер Хельсинкі впливає на багато політичних процесів, і це великі кошти. І зрозуміло, що на рівні там столиці можна було побачити трошки інші вибори і те, як вони, ну, виборювали свої місця в муніципалітеті. Я побачила приклад дільниць, де створені всі умови для людей з обмеженими можливостями, тобто для візочників, для можливості голосувань з асистентом. І ми бачили, в мене є, ну, розуміння, як відбувається голосування з асистентом, коли на дільницю приходить людина, яка не, не може там за певних обставин проголосувати, показує документи, що особа, яка її супроводжує, є її асистентом, і вони двоє заходять в, ну, зрозуміло, для того, щоб лишити свій голос. І в в кабіну для голосувань. Ці кабіни, вони всі абсолютно з дерева. Це дерев'яні кабіни, в яких папером заклеєні кандидати, номери кандидатів, де виборець заходить і віддає свій голос. Окремий рівень – це те, що людина на візку, на кріслі колісному може безперешкодно зайти в будь-яку дільницю, там проголосувати в окремій кабіні для голосувань, тому що для рівня людини, яка стоїть там одна, а їх є там декілька, зазвичай дві чи три, а для е, людей з, з обмеженими можливостями є інша. Тобто е, е, люди з інвалідністю не відчувають е, якогось перепаду. Я думаю, що нам це треба знову ж таки думати на майбутнє по завершенні війни. Я точно знаю, що вибори повоєнні будуть одними з найскладніших, і Україна вже сьогодні може переймати таку практику. Друге, це їхнє відношення взагалі до того, що відбувається. Люди йдуть голосувати, і паралельно на кожній фактично дільниці, в кожному місті ми бачили або кафе, ну, імпровізоване, да, там кафе, або магазин, в якому продаються а, речі, типу як секонд-хенд, які ти можеш придбати, тому що, перше, люди думають про те, щоб речі не утилізовувалися, і, бо це екологічна катастрофа, да, і ми це розуміємо, а те, що можна придбати, ти ще міг перекупити для себе, і люди з радістю їх купують, а ці всі гроші йдуть на якісь місцеві ініціативи. Або, наприклад, там я бачила, як стоїть кафе, таке там ярмарка, де продають піцу, яку зробили своїми руками, там печиво, каву, чай, і всі ці гроші йдуть на футбольну команду. Тобто для України, звичайно, це теж актуальна тема, і розуміння того, що ці люди живуть з усвідомленням відповідальності за те, що відбувається в їхніх громадах, це дуже круто, тому що вони використовують кожен шанс, де є якесь певне скупчення людей, для того, аби отримати кошти на свою волонтерську діяльність, да, і потім знову ж з цих коштів щось запропонувати в своїй же громаді. Це унікальні такі історії, які всіх здивували, тому що в жодній країні, де відбувалися до цього там спостереження за виборами, ми не бачили такого. Бо зі мною, наприклад, був мій колега з Швеції, і це його шості вибори. <laughs> І він теж був дуже подивований, тому що це все на такому дуже простому рівні, але це свідчення того, наскільки ця країна є вже демократичною. Вони не переживають за загрози там фальсифікацій, вони розуміють, що їм потрібно робити свою роботу, і вони роблять свою роботу. Я бачила, як голова комісії, я закривала, бо в нас система була така, що ми мали відвідати дільницю під час її відкриття, зафіксувати, як відкривалася дільниця, чи була опечатана урна, як там все було підготовлено. І ми бачили дільницю на момент закриття, а між ними ми відвідали ще п'ятнадцять дільниць.
І е, я бачила, як вони діють. У них є правила, які їм дали. Кожен член комісії пройшов тренінг, як має відбуватися відповідно е, вибори. І голова комісії за цими правилами, вголос їх читаючи, виконує ті дії, які передбачені відповідно до цих правил. Кожен може підійти, передивитися щось для себе, і це дуже демократично. І з одного боку це надихає, тому що ти бачиш абсолютно іншу історію, да, того, як мають відбуватися вибори, і наскільки люди до цього відносяться правильно. А з іншого боку, я розумію, що це велика загроза. Тому що якби були зацікавлені особи для того, аби впливати на певну політику, це можна було би дуже е, по різним е, виборчим технологіям е, зробити. І це дійсно так і є. Наприклад, навіть те, що людина на дільниці не бачить фотографії, а бачить лише прізвище, ім'я і номер. Ну, можна з одним прізвищем і ім'ям зареєструвати сім кандидатів, і шанс того, що ваш кандидат потрапить до того чи іншого там муніципального представництва чи регіонального, зменшиться в сім разів. Тому що людина дуже рідко запам'ятає там абсолютно все, буде йти відповідно на якісь свої історії. Тому це такі дуже класні практики з одного боку, а з іншого боку це той досвід, який хочеться використовувати в Україні і хочеться донести людям, що дійсно місцева влада – це ваші представники, які йдуть за власним бажанням, і зрозуміло, що коли вони обираються, вони просять вас за себе проголосувати. Для мене вибори – це, знаєте, як співбесіда на якусь певну посаду або на роботу, де кожен розказує про свої е, там успіхи для того, щоб отримати максимальні шанси. І вибори так само відбуваються, так? Вони всі просяться. Але хто потім відпрацьовує те, що обіцяв, оце вже друга історія, і, і українські е, виборці теж повинні це зрозуміти. І я, наприклад, я вже дуже, досить тривалий період часу працюю, я читаю тренінги для політичних партій, для представників міс, там, е, команд в міських радах і голів міських. І мені здається, що пройде ще там два-три виборчих цикла, і, можливо, ми таки до, це, до цього дійдемо, тому що це дуже рідко. Що зауважила? Перше, на дільницях а, в абсолютній більшості голови жінки. Це треба сказати, тому що це важливо в Фінляндії, так як і в Україні. В Україні теж у нас дуже часто жінки є головами в виборчих дільниць. Більше того, більший склад – це все ж таки жінки. Молодь масово і дуже часто. Ми навіть мали зустріч з кандидаткою, яка Зараз в парламенті була останнє скликання, яка в своїй виборчій програмі парламентській казала, що в Фінляндії потрібно знизити виборчий вік для того, щоб люди з п'ятнадцяти років могли обиратися. Верніше, не обиратися, а голосувати. І молодь дуже активно залучена, особливо в великому місті в Хельсінкі. Дуже видно було, що з команди там з дванадцяти чоловік на виборчій дільниці, бо це була велика виборча дільниця, фактично десять чоловік це були студенти. Студенти, голова виборчої комісії – студент. Тому що вони мають книжку, правила, і йдуть за цими правилами, там немає нічого складного. Плюс за виборчу кампанію уряд виплачує членам дільничних виборчих комісій за день двісті-триста євро. Це в залежності від того, яка в тебе дільниця, менша чи більша. І це шанс підзаробити, тому що рівень життя високий, ціни високі, і молоді люди дуже активно хочуть брати участь в виборчих кампаніях і в, член, в вигляді членів дільничних виборчих комісій. І там є навіть конкурс, тому що люди проходять навчання, потім здають відповідні тести, як має пройти виборчий день, і в залежності від того, як ти здав ці тести, ти заходиш працювати або не підходиш для того, аби працювати на дільниці. І тому фальсифікація там теж дуже мінімальна, тому що великий конкурс на членів дільничних виборчих комісій. У нас це представники політичних партій, кожна політична партія їх представляє, і це теж в них властиво, в них теж є представники від різних політичних сил, тому це відмежовує можливість фальсифікації, тому що кожен спостерігає за своєю політичною силою. І, до речі, політична сила офіційно доплачує члену дільничної виборчої комісії в десь п'ятнадцять відсотків від тої виплати, яку йому робить уряд. Тобто уряд платить більше грошей, а політична партія доплачує ще п'ятнадцять відсотків від себе за те, що цей кандидат, ну, попав і здавав ці тести, ходив на ці навчання і так далі, і, і моніторив те, що відбувається на дільницях. Дуже цікавий факт – це те, що на цих муніципальних виборах в Фінляндії дозволили брати участь людям, які не мають громадянства цієї країни. І українці теж брали участь у виборах. Для цього потрібно було прожити на території Фінляндії безперервно два роки і п'ятдесят один день. Бага... І на постійному місці проживання. І шкода, що не всі мали цю норму виконаною, тому що проживання в притулках для біженців не зараховувалося. Тобто ти мав мати вже постійне місце проживання після того, як ти вийшов з притулка і лишився в цій країні два роки і п'ятдесят один день. Тому ми, звичайно, не встигли, але і це впливало на реєстрацію українців, але я не скажу, що вона була неактивною, тому що тридцять людей балотувалося на цих виборах з громадянством України, і більше того, п'ять з них перемогло і будуть представниками в місцевих радах. Але відразу вам скажу, що це Є невеликі міста. Тобто там, де менше місто, невелика кількість бажаючих взагалі стати депутатами, там українці мали шанс, там, де це місто більше, зрозуміло, що там акцент був уже на тих, кого знали, йшли за, відповідно, за якимсь напрацьованим уже сценарієм, розуміли, яка політична партія може що обіцяти і так далі. Ну, в основному це соціал-демократи, зелені, які мають невелику підтримку, це є, звичайно, і демократичні партії, їхня партія коаліція, яка мала дуже велику підтримку. І, ну, я не думаю, що це дуже цікаво українцям там про, про їхню партійну систему, але зрештою все ж таки є практика світова, яка стосується і Фінляндії. Якщо політична сила в певних рамках не виконує ті зобов'язання на загальнонаціональному рівні, то і на місцевому рівні вподобання до представників політичної партії змінюється. От як сталося з мером Хельсинкі. Ми з ним мали зустріч, це фактично була одна з його останніх зустрічей взагалі в статусі міського голови, тому що він казав, я не буду навіть кандидуватися, моя політична сила не має підтримки в Хельсинкі. І це, ну, впливає на мою подальшу кар'єру. Тому е, я думаю, що е, ну, це не є дуже актуальною інформацією для українців сьогодні, тому що перша історія – це, звичайно, для нас війна, і ми повинні щоденно про це думати. Але в повоєнній країні необхідно буде використовувати досвід дійсно тих країн, які проводять вибори демократичні, без жодних там зауважень і фальсифікацій. Ну, уявіть собі, що навіть виборчий бюлетень, який в Україні є уже наперед видрукований в кількості виборців, там виглядає як просто <laughs> листок, на якому з одного боку написаний там кандидат, і з іншого боку ти маєш, вірніше, з одного боку написано, куди, ну, балотується кандидат, а з другого боку в кружечку ти маєш вказати номер у виборчому списку того кандидата, якого ти підтримуєш. Тобто тобі дається два листка, фіолетовий – це регіональний рівень, а білий – це місцевий рівень. Ти відкриваєш цей листок, ручкою вписуєш номер того кандидата, за якого ти хотів би бачити, і потім підходиш до виборчої урни, де тобі ставлять одну печатку на регіональну, а другу – це муніципальну, і опускають твій бюлетень. Якщо ти в кабіні зіпсував свій бюлетень і кажеш, вибачте, я написав не ту цифру, тобто в Україні це вже неможливо змінити, бо на тебе видали номерований бюлетень, який потім відзвітують, то там тобі просто беруть старий твій, який ти казав, що ти зіпсував, рвуть при тобі, кидають в там, смітник і дають тобі новий папірець. І для нас це було шоком, тому що ми собі уявили, що якби були зацікавлені в фальсифікаціях, ну фактично це реально ну, просто листки, які надрукували в тій же виборчій дільниці. Це спрощує систему, але з іншого боку є загрози, які вони просто навіть не розглядають.
Я вам сказала вже попередньо, да, що п'ятнадцять політичних сил брали участь взагалі в цих виборах місцевих. І це дуже велика кількість була, ну, і це була дуже складна кампанія для них, тому що це вперше голосування одночасне за регіональний і місцевий рівень, і велика кількість навантаження і на виборчі дільниці, і на виборця, на самого, де йому потрібно бачити цю величезну плахту, там списки виглядають як три цих прапора. І, відповідно, що вони роблять для того, щоб унеможливити фальсифікацію? Перше, це представники різних політичних партій на дільниці. Друге, це абсолютно прозорий момент по видачі бюлетнів, по тому, як проходить момент голосування. Третє, це те, що їхня виборча система вже пройшла стільки трансформацій, і у них є така довіра до, то, до взагалі пра-, прав людей, і ці права настільки виконуються, що я була свідком, ми відвідали п'ятнадцять виборчих дільниць, напевно, на чотирьох з них були в той момент відсутні голови дільничних виборчих комісій. Ну, тобто в Україні це нереально, тому що ми стоїмо і переживаємо, щоб там нічого не сталося і так далі. А це, ну, ми приходимо, є голова виборчої комісії, так є, але він відійшов, він буде там через дві години. І це свідчить про абсолютно іншу культуру виборчу. Є, по-перше, політична відповідальність, і про це свідчать результати виборів. Тобто, якщо якась політична сила не задовільняє виборців і вони обіцяли більше, ніж зробили, то на наступних виборах вони не очікують уже отримати і здобути підтримку. А друга, це є, напевно, для них високий рівень правової освіченості і саме виборчої, виборчого розуміння того, що відбувається. Загалом на місцеві вибори не дуже багато приходить людей, але на цей раз явка була високою, понад п'ятдесят відсотків, і це ми бачили просто черги до виборчих дільниць, черги людей, які стоять на вулиці. Хоча сам процес голосування відбувається буквально за три хвилини. Ти підійшов, взяв два папірця, зайшов, став біля урни, їх проштампували і скинули. І це дійсно для нас такий, ну, для мене це вибори вищого рівня. Такого рівня виборів я ще, напевно, не бачила в жодній країні, тому що я була в Боснії і Герцеговині, а там можливі і фальсифікації, і підкуп виборців, і все решту, і про це заявляли після виборів, і ми бачили, як це все відбувається. Але весь момент того, що ми моніторимо, у нас є такий нюанс, це те, що ми всі свої коментарі можемо записати в звіті, проте ми не можемо їх озвучити. Тобто, якщо ми заходимо на дільницю і бачимо, що там з виборцями попередньо говорять, заходять в кабінку по двоє, є family Voters – це коли сім'єю, знаєте, заходить чоловік і дружина, і вони разом голосують. З одного боку, що ж тут за порушення, але з іншого боку, так не можна робити. І, відповідно, ми це все фіксуємо, але не озвучимо, не виставляємо якісь претензії, не коментуємо. І це, напевно, перші вибори, коли ми приїхали назад командами, зібралися усі разом і сміялися з того, що в нас немає фактично зауважень, бо ми можемо просто внести рекомендації, як зробити, як забезпечити ще більшу безпеку для результатів голосувань, тобто, да, там, наприклад, там, видати номерні знаки для бюлетенів, тому що вони відсутні, або там ще там в форматі там, якомусь забезпечити під час підрахунку голосів відеофіксацію. Але ми не маємо жодних претензій до того, як це відбувалося, тому що ми заходили на ці дільниці і ми бачили, що це абсолютно щасливі люди, які всі знаються між собою, до них приходять мешканці їхніх міст, вони між собою говорять, заходять, не порушуючи жодних норм чи правил, віддають свої голоси і йдуть. Ось і все. Усі чітко розуміють. Більше того, в Хельсинкі напроти <clears throat> міської ради на величезній будівлі є чотири чи п'ять українських прапорів в самому центрі міста. Всі питали мене дуже інтенсивно про те, чи ми постійно проживаємо, чи я пояснювала, що в Україні там на Заході набагато спокійніше, зрозуміло, очевидно, і що це ніяк не впливає на безпеку в форматі того, що балістика може бути застосована по будь-якій частині України, або ж ті самі дрони долітають і до нас. Але разом з тим це трошки безпечніше, тому ми можемо проживати постійно. Але рівень підтримки досить високий. І взагалі фіни багато розганяють зараз інформації про те, що мером Хельсинкі став Даніїл Сазонов, який має російське походження, бо його батьки приїхали в Фінляндію з Росії. І навіть було розслідування журналістське про те, чи він має громадянство, бо багато хто говорив про те, що в нього є подвійне громадянство російське і тут, але насправді його батьки, коли приїхали, тільки відразу по приїзду змінили громадянство, і він народився вже як громадянин Фінляндії, тому жодних там якихось закликів про підтримку Росії він не робив, і, відповідно, багато говорять про те, що якщо він Даніїл Сазонов, то він проросійський, але таких фактів, як мені е- засвідчували люди, які проживають в Фінляндії, не було.
І на сьогоднішній день ситуація, ну, місцевий рівень – це не той рівень, від якого залежить підтримка чи не підтримка України, це ж не парламент. Але на місцевому рівні всі абсолютно говорять про те, що ця війна – це війна провокована і розпочата Росією, це є усвідомлено і зрозуміло. І вони всі розуміють, що українці на сьогоднішній день – це ті, хто має найкращу армію, а для них це не є неважливим, тому що е, вони знаходяться дуже близько і, відповідно, е, дуже добре історично пам'ятають, що Росія може окуповувати, знають, як це відбувається, і тому абсолютно повністю підтримують українців. І більше того, говорять про те, що українські солдати можуть сьогодні бути корисними для них, тому що можуть вчити їх правильно випрацьовувати питання, які стосуються безпеки їхньої країни. І дуже багато, до речі, під час зустрічей було запитань про фальсифікацію, про фейки, про те, як можуть впливати медійно на думку людей. І це їх турбує, і вони про це теж говорять. І тому наш досвід – це такий унікальний кейс, який сьогодні всі європейські країни, а особливо ті, які межують з Росією, хочуть переймати, і вони вже зараз думають, як це правильно зробити для того, аби запобігти якимсь можливим наслідкам, які можуть бути, якщо Росія, а ми всі знаємо, що вона точно не збирається зупинятися на Україні, буде пробувати і далі анексувати, окуповувати і воювати з іншими країнами.